Відеоінструкція по роботі з блоком управління пивоварнею від Акваградус. Блок допомагає автоматизувати процеси приготування та варіння сусла. Він призначений для управління електронасосом та електронагрівачем номінальною потужністю не більше 3 кВт. Перед початком роботи підключіть насос та електротен. Встановіть щуп термометру у гільзу ємності. Увімкніть автоматику у розетку. Спочатку ви побачите логотип Акваградус та порядковий номер варки. Автоматика може працювати як у ручному режимі, так і в автоматичному. В автоматичний може бути записаний один з 5 рецептів. Це зручно, бо коли ви часто користуєтесь одним рецептом, то можете внести його у пам'ять пристрою. Розглянемо настройки автоматичного режиму. Обираємо номер рецепту, використовуючи кнопку 1 та 2, потім натискаємо 3. В меню встановлення параметрів знову обираємо необхідний рецепт та натискаємо кнопку 4. Встановлюємо кількість температурних пауз від 1 до 5. Для переходу далі натискаємо 4. Встановлюємо кількість внесення хмелю та температуру початку роботи авторежиму. Ця температура не повинна бути більшою за температуру першої паузи, але може дорівнювати їй. Встановлюємо температуру варки сусла. Час варки сусла в хвилинах, температуру першої паузи затирання та час температурної паузи. Встановлюємо температуру та час інших пауз, кількість яких було задано попередньо. Тепер час внесення хмелю. Він задається у хвилинах у вигляді зворотнього відліку. Якщо вся варка складає 75 хвилин, а перший хмель треба внести на 5-й хвилині, встановлюємо значення 70. Таким чином встановлюються й параметри для інших внесень хмелю. Це все. Для виходу затискаємо кнопку 4 на 3 секунди. Для початку процесу треба натиснути 4 в головному меню.
Тепер розглянемо роботу у ручному режимі. Для цього в головному меню обираємо ручний режим та натискаємо 4. Кнопкою 3 вмикаємо роботу електротену. На екрані з'являється значення ТУ, що означає температуру, до якої треба нагріти пристрій. Значення ТД – це поточна температура, яка фіксується щупом термометра. Цифра біля позначки відсотків показує, що тен працює на повну потужність, тобто на 100%. За допомогою кнопки 4 ми можемо вмикати та вимикати насос. Також автоматика має меню тонкої настройки. Для цього в меню необхідно вибрати пункт «Параметри» та натиснути 4. Першим пунктом пропонується встановити таймер роботи автоматичного режиму. За замовчуванням він відключений. Далі час таймеру, якщо таймер увімкнений. Потім меню під коефіцієнту роботи нагріву. Радимо це не змінювати. Тепер можна задати потужність електротену на температурних паузах у відсотках. Це дозволяє точніше підтримувати температуру при затиранні. Також можна задати потужність нагріву при внесенні хмелю та протягом всієї варки. Тепер ми задаємо час, через який насос буде вимикатися під час затирання. За замовчуванням це 15 хвилин та час паузи. За замовчуванням 1 хвилина. Для виходу в головне меню затисніть 4 на 3 секунди. Це все. Дякую за увагу!